І так, наступна задача. Більша діагональ і сторона ромба відповідно дорівнюють чотири корені з чотирнадцяти сантиметрів і дев'ять сантиметрів. Нам треба з вами знайти косинус кута альфа між стороною і меншою діагоналю. Для того, щоб розпочати розв'язувати цю задачу, треба намалювати малюнок. Ми з вами малюємо ромб. Назвемо його, давайте, А Б С Д. І малюємо діагоналі, бо нам треба в задачі з вами діагоналі. Далі ми пишемо з вами умову, що нам з вами дано. В першу чергу, яку геометричну фігуру нам з вами дано? Нам дано ромб. Ромб ми назвали з вами А Б С Д. А Б С Д ромб. Далі нам з вами дано діагоналі А С і Б Д діагоналі. Далі нам відомо, що більша діагональ і сторона ромба відповідно дорівнюють чотири корені з чотирнадцяти і дев'ять сантиметрів. Отже, більша діагональ, а це у нас з вами Б Д, дорівнює чотири корінь із чотирнадцяти сантиметрів. А сторона ромба дорівнює дев'ять сантиметрів. Нагадую вам, що у ромба всі сторони рівні. Отже, якщо в мене А Б дев'ять сантиметрів, то в мене і Б С дев'ять сантиметрів, і Д С дев'ять сантиметрів, і А Д дев'ять сантиметрів. Я не пишу, що А Б в мене дорівнює дев'ять сантиметрів. Мені треба знайти косинус кута альфа між стороною і меншою діагоналлю. Давайте візьмемо з вами сторону А Б, а менша діагональ – це тут А С. Кут, який тут утворюється, це у нас кут С А Б. Отже, у нас ось цей буде кут називатися альфа. І це треба записати. Кут С А Б дорівнює куту альфа. Нам треба з вами знайти косинус альфа. Розв'язання. Для того, щоб знайти косинус кута альфа, треба згадати, що взагалі таке косинус кута, але ми його розглядаємо лише в прямокутному трикутнику. І тут треба згадати властивості ромба. Властивості ромба, окрім того, що всі сторони рівні, кажуть, що в точці перетину, а у нас тут така точка О його діагоналей, діагоналі перетинаються під кутом дев'яносто градусів, отже, вони перпендикулярні. Отже, в нас кут Б О А, Б О С, С О Д і Д О А по дев'яносто градусів. Друга є властивість, що діагоналі в точці перетину діляться навпіл. Отже, Д О дорівнює О Б, а А О дорівнює О С.
Ми з вами, косинус у нас альфа розглядається в прямокутному трикутнику. Отже, ми з вами будемо якраз розглядати трикутник А О Б, в якому кут А О Б дев'яносто градусів. Але, щоб розглядати косинус, це в нас з вами відношення прилеглого катета до гіпотенузи, нам треба з вами дізнатись А О. А ми про нього нічого не знаємо. Ми знаємо А О, А О – це половинка А С, але А С нам не дано. Але нам навіщось дано Б Д. Б О, як ми знаємо, за властивістю ромба, це половинка Б Д. Таким чином, ми будемо з вами знати дві сторони в прямокутному трикутнику, і за теоремою Піфагора ми будемо, ми зможемо дізнатись А О, а потім вже знайти косинус альфа. Тому спочатку ми з вами розглядаємо ромб, ще тому це не пишемо, що розглянемо ромб, ми його з самого початку і розглядаємо. Ми з вами пишемо, що Б О дорівнює Б Д поділити на два. Дорівнює чотири корінь із чотирнадцяти поділити на два. Дорівнює два корінь із чотирнадцяти сантиметрів. Але тут треба уточнити, що це у нас з вами за властивістю ромба. Далі ми вже з вами, коли знаємо, що у нас ось цей катет дорівнює два корінь із чотирнадцяти, ми можемо переходити до того, щоб знайти катет А О. Але ми це знаходимо з вами, розглядаючи трикутник А Б О. Отже, ми з вами пишемо, розглянемо трикутник А О Б, кут О дорівнює дев'яносто градусів. Щоб знайти косинус альфа, нам треба знайти відношення прилеглого катета, це у нас А О, до гіпотенузи, до А Б. А Б ми з вами знаємо, це у нас з вами дев'ять сантиметрів, а А О не знаємо. А О нам треба дізнатися. Для того, щоб дізнатися А О, нам треба використати, застосувати теорему Піфагора. За теоремою Піфагора, а ви вже всі цю теорему знаєте, у нас з вами квадрат гіпотенузи, тобто А Б в квадраті, буде дорівнювати сумі квадратів його катетів, тобто А О в квадраті додати О Б в квадраті. А Б ми знаємо, чому дорівнює. дев'ять в квадраті дорівнює А О ми не знаємо, тому переписуємо А О в квадраті додати О Б. О Б це те ж саме, що й Б О. Ми з вами його знаходили, це в нас з вами два корені з чотирнадцяти. два корені з чотирнадцяти в квадраті. Зверніть увагу, знову ж таки, в дужки беремо. Бо і два в квадраті, і корінь із чотирнадцяти в квадраті.
Далі в нас з вами дев'ять в квадраті дорівнює А О в квадраті. Додати чотири треба помножити на чотирнадцять. чотири на чотирнадцять у нас буде п'ятдесят шість. дев'ять в квадраті – це у нас вісімдесят один. І щоб знайти А О в квадраті, треба від вісімдесяти одного відняти п'ятдесят шість. А О в квадраті буде дорівнювати двадцять п'ять. Щоб знайти А О, нам треба подумати з вами, яке число помножити саме на себе дасть нам двадцять п'ять. Це може бути п'ять, а може бути мінус п'ять. Але в геометрії у нас довжини ми розглядаємо, вони можуть бути лише додатні, тому ми беремо лише додатню відповідь, плюс п'ять сантиметрів. Далі косинус альфа. Це у нас з вами відношення А О до А Б. Дорівнює п'ять до дев'яти. Навіть рахувати далі не буду, скільки то буде відповідь. Косинус альфа дорівнює п'ять дев'ятих.